Врятувати дітей. У родині Сосницьких з Донецька тяжко хворі обидва сини. У старшого виявили рак, у молодшого – астму. Батьки не можуть придбати хлопчикам ліки. Одні препарати задорогі, інші зникли з полиць аптек. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
Тринадцятирічний Женя знається на ліках, назви яких не кожен дорослий може вимовити. У хлопчика гострий лейкоз.
Это, как говорят в народе, рак крови.
Лікарі не могли встановити точного діагнозу протягом кількох місяців. Підвищену температуру, запалення лімфовузлів сприймали за звичайну ГРВІ. Весь цей час недуга прогресувала.
Слабость была.
Коли виявили рак, знадобилася термінова дорога терапія. Основне лікування – це суха хімія, тобто таблетки.
Сухой химии здесь нет вообще в Донецке.
Через хворобу старшого сина Олені довелося покинути роботу. А тут ще і у меншої дитини Дениса загострилася бронхіальна астма. Ліки для нього теж дефіцитні.
Их стоимость шестьсот гривен. Ему их нужно принимать каждый день на ночь, вот на протяжении полугода.
Єдиний прибуток у родині Сосницьких – зарплатня батька близько трьох тисяч гривень. Але на лікування синів потрібно у кілька разів більше.
Обратились к Ринату Ахметову, фонд, и они нам пошли на встречу.
За весь час роботи штабу Ахметова допомогу у лікуванні отримали понад дві тисячі дітей Донбасу, тому на прохання родини відгукнулися відразу. Після курсу хіміотерапії у Жені слабкий імунітет, тому передусім закупили відновлювальні медикаменти.
Осложнение во рту заводятся. Это осложнение, как внутричерепное давление, и лизин снимает это.
Штаб Ахметова помог на поддерживающую терапию, так как ребенок после длительного лечения в ней остро нуждался. Кроме этого, мы будем продолжать поддерживать эту семью. Мы сейчас ждем появления в аптеках сухой химиотерапии для того, чтобы ребенок мог продолжить лечение.
Все хорошо. Лекарство получил.
Першу партію ліків сім'я Сосницьких отримала вже за кілька днів після звернення на гарячу лінію гуманітарного штабу.
Микрофлору кишечника восстанавливать после химии.
У цій великій коробці є ліки і для молодшого сина. Штаб Ріната Ахметова підтримує родину Сосницьких від перших днів військового конфлікту. І старше покоління, і наймолодше отримують продуктову допомогу.
Большое ему спасибо, что он не забывает о нас здесь, помогает.
За два дні Женя має повернутися до лікарні, аби продовжити хіміотерапію. Медики дали надію батькам Євгена. Найстрашніше вже позаду.
При его лейкозе шансы девяносто процентов на выздоровление.
Юлія Міншакірова, Данило Киреєв. События, канал «Україна».